Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір, і сьогодні в нас на відеогляді ось такі дві LED-фари ДХО плюс стробоскоп. Перший варіант має чисте біле світло, а цей варіант має синє світло і все. Варіанти виконані в такому металевому корпусі, мають кріплення по бокам, кут нахилу ви можете регулювати самі, як вам потрібно. Фари встановлюються ось тут знизу, та також фари мають в комплекті болтики. Сьогодні ми протестуємо ці фари, і ви зможете побачити, як саме вони світять. З фари виходить ось такий провод, довжина проводу 2,9 метра. Фара підмикається в прикурювач. Перша кнопка відповідає за вкил та викил, а ось ця кнопка для режиму стробоскопу. Кнопка йде без фіксації. Зараз ми все протестуємо, і ви побачите, як вони світять. Це зараз на огляді білий варіант. Ось так він світить, дуже потужний. А також я вам забув нагадати, що ці фари по 35 см. Зараз ми поперемикаємо режим стробоскопу, дивіться. Перший варіант, другий, третій. Фари мають по 15 режимів стробоскопу. Це дуже багато. І саме класне, що коли ви вмикаєте стробоскоп, і, наприклад, дивіться, ви вимкнули фару, потім вмикаєте, і фара запам'ятає режим, який у вас був, і вам не потрібно його заново підбирати. І це вже синій варіант, ось так він світить в режимі ДХО. На мою думку, дуже потужно та кльово, і зараз ми поперемикаємо стробоскоп. Я вам нагадую, що цей синій варіант лише для спецтехніки, для обичних автівок її не вийде використовувати. Дуже багато режимів.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.